Буду жити та любити, неньку захищати та ворога проклятого доскону карати.
30 квітня відзначається День прикордонника України. Військові формування, що охороняють сухопутні та морські кордони нашої держави, цілодобово відстоюють її суверенітет і територіальну цілісність.
Бути прикордонником, особливо сьогодні, це першими зустрічати бій, першими вступати у війну і, сподіваюся, першим вигнати ворога з нашої країни.
Чернігівщина прийняла на себе удар у перші години повномасштабного вторгнення. У 105-му прикордонному загоні імені князя Володимира Великого добре пам'ятають той лютневий ранок.
24 лютого 2022 року отримав доповідь о 4 годині 32 хвилини про заліт, перетин державного кордону, заліт невідомого безпілотного авіаційного комплексу, який скинув вибухівку по місцю розташування на сьогоднішній день прикордонної застави Дніпровське, і 5 військовослужбовців прикордонного загону отримали поранення. Ну, після того вже почали надходити доповідь про захід великих колон техніки.
О 4:40 отримав дзвінок оперативної служби. Було піднято по бойовій тривозі. Через 20 хвилин прибув на місце дислокації, де вже отримував конкретні бойові задачі.
Попри чисельну перевагу ворога і великі втрати особового складу, українські прикордонники до останнього протистоять другій армії світу, захищаючи кожен метр рідної землі.
Воїни-прикордонники вписали героїчні сторінки в історію України тим, що вони в одному строю з Збройними силами України, іншими складовими сил оборони виконували бойові завдання під час оборони Попасної, Рубіжного, Сєвєродонецька. Зараз виконують прикордонники бойові завдання в Бахмуті та інших найгарячіших точках нашої визвольної війни.
До свята в Чернігові провели урочистий захід, де були присутні прикордонники 105-го загону, в якому служать бійці з усієї країни. Військових нагородили за зразкове виконання обов'язків та захист територіальної цілісності України. Прикордонники запевнили, зараз вони готові до будь-якого розвитку подій, аби в разі повторного наступу не допустити легкої прогулянки ворога Чернігівщиною.
За цей рік ми змужніли в першу чергу, ми морально підготовлені, загартовані, ми готові по навчанню, по підготовці самого персоналу, по моральній підготовці, бойовій підготовці, по злагодженості дій, а також по забезпеченню озброєнням та броньованою технікою. Якогось такого занепокоєння, формування ударного кулака, що на території Білорусі, що на території Російської Федерації, ми не спостерігаємо, ми не бачимо. Загрози на даний час немає.
Ми прикладаємо надзвичайно потужні зусилля для того, щоб перемога була надзвичайно скоро. Я впевнений в тому, що в найближчі В найближчий період перемога буде за нами.
Під час заходу, зокрема, роздали чергові та позачергові звання за віддану службу державі. Наприкінці урочистостей гостям показали фільм на основі реального листа, який волонтери передали прикордонникам, та нагородили переможця конкурсу дитячого малюнка. Зазначимо, День прикордонника 30 квітня святкують із 2018 року. Дату обрали в пам'ять подій кінця квітня 1918-го, коли армія УНР, звільнивши велику частину Донбасу, вийшла на міжнародно визнаний кордон Української Народної Республіки.